Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Апостол Павло приділяє значне місце питанню, яке, на перший погляд, може здаватися далеким від наших часів. Питання полягало в наступному: чи міг тоді християнин їсти м'ясо? Все м'ясо тоді було апріорі принесено в жертву язичницьким богам. У такому місці, як Коринф, важко було християнам уникнути контакту з язичницькими жертвоприношеннями і чистого, так би мовити, світського забою для споживання тварин античний світ, в принципі, не знав. Ці дії завжди були пов'язані з язичницькими обрядами. І уникнути участі в соціальному житті християнам було дуже складно. Ще й більшість християн належала до нижчих верств. І для них м'ясні страви були малодоступними через нестачу коштів. Тим більше їх приваблювали народні частування, що були звичайними під час громадських, себто язичницьких свят, і людям безкоштовно роздавали їжу. І вона, звісно ж, обов'язково була жертовною. Як мав тоді чинити християнин? Утім, якщо серйозно задуматись, ця проблема являється актуальною для нас, але вже поза рамками якоїсь їжі. Тут йдеться мова про загальний принцип, який постає перед віруючим у будь-якій такій історичній ситуації. Чи може християнин уподібнюватися своєму нехристиянському оточенню? Наскільки він може це робити? Як він може приймати навколишні звичаї? А коли він має чинити опір і від цього всього відмежовуватися? Сама по собі їжа не робить людину кращою або гіршою. Не їжа поставить нас перед Богом, а лише наші вчинки. Але це лише може бути абстрактним твердженням. У конкретній ситуації в Коринфі поведінка тих, хто називав себе знаючими або сильними, мала згубні наслідки. Демонстративне знання, яке було позбавлене любові, ставило під загрозу спасіння інших християн, які ще не твердо стояли у вірі. Апостол Павло називає їх слабкими або немічними. Тих братів, слабких братів, за яких теж Христос віддав життя. Апостол Павло використовує аргумент е, самої сутності християнської віри. Той, хто не розуміє цього, той грішить проти Ісуса Христа. І далі з запалом він продовжує: якщо їжа стає причиною спокуси, то я не буду їсти м'ясо повік. Не буду робити нічого, що може призвести до падіння іншого нашого брата-християнина, навіть якщо я маю право це робити. Павло підкреслює своє апостольське право так мислити, так чинити і саме так навчати.
З цього уривку непогано було б нам зробити декілька висновків. По-перше, наші знання завжди обмежені. По-друге, наш власний досвід не можна бездумно переносити на інших людей, бо кожна людина є особистістю, яких, якихось універсальних рецептів для усіх не існує. Якщо людина цього не розуміє, то її знання користі не принесе ні їй самій, ні оточуючим. І нарешті головне. Свобода без відповідальності, зумовленої любов'ю у Христі, перетворюється на свавільство, на свавілля, перетворюється на насильство, навіть якщо має благі наміри. І це може бути важливим уроком для нас у нашому повсякденному житті. Християнство – це релігія не закону, християнство – це релігія свободи. Але справжня свобода, на якій постійно наголошує Павло, можлива лише в благодаті Святого Духа. А Дух – це дух, перш за все, любові, яка неможлива без усвідомлення наших обов'язків перед ближніми і відповідальності за благо нашого ближнього. Амінь.